Всім привіт! Пройшла вже половина 2024 року, і разом з цим вийшло купа крутих серіалів, які варто глянути. Тож давайте назвемо 10 серіалів, які варто глянути. Це буде нестандартний топ. Ми почнемо з найкращого серіалу на даний момент і підемо вниз по списку. Тож давайте вже погрузимося і розберемо дані серіали. Серіал, який я вибрав першим, це вже всім відома легенда. Серіал, який є продовженням Гри престолів «Дім Дракона». Історія серіалу повертає у нас часи за 200 років до Гри престолів і показує нам історію дому Таргарієнів. Нам показують період громадянської війни в династії Таргарієнів. Серіал показує нам цікавий сюжет, хороших акторів і хороші візуальні ефекти, а саме найголовніше – велику кількість драконів. Другий сезон вже з першої серії заставляє глядачів уважно дивитися і переживати за персонажів, бо, як нам показують, померти може навіть дитина. Серіал номер 2 – це «Пацани», похмурий і захоплюючий серіал про супергероїв, які часто зловживають своїми силами і для яких головним є їх рейтинг, а не життя людей. В серіалі є група месників, які хочуть любими способами знищити всіх суперів, так як вони розуміють, що від них більше проблем, ніж якоїсь користі. А глядачам серіал дуже сподобався за свою сміливість і безкомпромісність. І, звичайно, в серіалі купа чорного юмору, трешу, інтересний сюжет і дуже класні актори. Серіал Fallout, який оснований на франшизі відеоігор, дії в якому відбуваються через 200 років після ядерної війни. Це свіжий серіал, який заставляє глядача з задоволенням дивитися його від і до. Автори серіалу дуже добре передали атмосферу абсурду і чорного юмору. Серіал про японську культуру, який виявився дуже неоднозначним – «Сьоґун». Дії в серіалі відбуваються в Японії 17 століття. Нас кидають в історію строгої соціальної ієрархії і війни. Серіал пропонує нам глянути на звичаї і соціальну структуру Японії тих часів. Єдиним явним мінусом серіалу є недостаток хороших бойових сцен, які всі очікували від самураїв. Серіал «Повелителі повітря», дії якого переносять нас в часи Другої світової війни і розказують про американських пілотів, бомбардувальників. Шоу дає адреналін повітряних боїв одночасно з почуттям тривоги за головних героїв. Серіал захоплює завдяки крутим візуальним ефектам. «Джентельмени» – це кримінально-комедійний бойовик, який створений всіма нами любимим Гаєм Річі. Серіал є спін-оффом фільму 2019 року. Всі ми любимо стиль Річі. Серіал поєднує в собі хороший сюжет, наповнений великою кількістю незвичайного юмору і хорошу акторську гру. Серіал можна охарактеризувати як кримінальний серіал, наповнений чорним юмором, дотепними діалогами і захопливими бойовими сценами.
Серіал-бойовик, який повертає нас в молодість, коли вміли знімати хороші бойовики, це Джек Річард. Серіал розказує нам про колишнього воєнного поліцейського, який в даний момент їздить по території США як бродяга. В даному серіалі добре поставлені бойові сцени, є дуже жорстокі бойові сцени не для дітей. І дуже хороший сюжет, зв'язаний з незаконними діями, які повинен зупинити головний герой. Я рекомендую глянути даний серіал, тому що він принесе вам купу емоцій. Серіал про безжальну і амбіціозну колумбійку Гризельду, яка побудувала один з найбільш прибуткових наркокартелів в історії. Серіал розказує про підйом Гризельди від шахрайки до лідерки наркокартелю, показує її хитрість і то, як її шлях з насилля відображається на ній і її сім'ї. Цей серіал не для слабонервних. Останній серіал в списку – це Halo, оснований на популярній відеоігрі. Дії даного серіалу відбуваються у 26 столітті, де людство вимушене воювати з інопланетянами. Головним героєм даного серіалу є майстер Чіф, який є генетично покращеним солдатом, відомим як Спартанець. Команда спартанців на чолі з Чіфом знаходять артефакт, який може змінити хід війни. Але все не так просто, тому що, як і в реальному житті, бажання головних героїв не завжди сходяться з бажаннями вищого начальства. Я не великий фанат даних ігор, але вони створили непоганий серіал. Надіюся, вам сподобається даний список і ви знайдете в ньому щось, що вас зацікавить. Хорошого перегляду!